Ось буквально декілька годин тому завершилося чергове шоу WWE BadBlood, яке подавало певні надії. Та чи вдалося івенту виправдати очікування, відразу казати не буду. Дивіться весь ролик і дізнаєтеся. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні в нас огляд на BadBlood 2024. Буде цікаво. Поїхали! Відкрив шоу матч за правилами Hell in a Cell між Дру Макінтайром і CM Панком. На початку вони певний час просто дивилися одне одному в очі, а далі вже пішла справжня битва. Досить швидко вони перемістилися за ринг, де активно використовували клітку та інші предмети, включно навіть з інструментами. Панк заволодів ініціативою, та в якийсь момент Дру нізвідки відповів клеймором, а потім кинув суперника в пекельну клітку так, що у Панка пішла кров. З цього часу і розпочалося все найцікавіше, бо градус бою лише збільшувався. Дру активно проходився по місцю кровотечі, але це не могло тривати вічно. Сталевий кейс з-під тих самих інструментів Панк використав як зброю, і використав дуже успішно, бо тепер вже шотландець заливався власною кров'ю. Наступні хвилини вже Панк жорстко домінував над Макінтайром, проте останній етап був рівним із частою зміною ініціативи. Обидва обмінялися кількома фінішерами та безуспішно. Дру після удару між ніг вже виходив на свій третій клеймор, однак Панк ухилився та шотландець приземлився прямо на кут сталевих сходів. Далі Брукс спочатку обмотав своє коліно цепом, потім взяв і запхнув пластмасові літери до рота суперника і завершив матч потужним Go to Sleep. Переможцем з протистояння вийшов саме CM Punk. Фінал у їх історії вийшов справді крутим, з масою яскравих моментів, а крові скільки було. Ці двоє виправдали собою назву ПЛЄ і вкрали шоу. Надзвичайно класний бій, який претендує на звання матч року. Дійсно, все склалося як треба, але до ідеалу мені не вистачило зовсім трохи. Моя оцінка 4,75, більше поставити не можу. Далі нас чекав матч за чемпіонство WWE серед жінок, в якому Бейлі намагалася повернути його собі з рук Найї Джекс. На диво, початок був бадьорим, і Джекс агресивно йшла в атаку. Це тривало кілька хвилин, після чого претендентка змогла трохи вирівняти ситуацію, хоч і не сильно. Та далі все трохи стабілізувалося і пішло те, що й очікувалося, тобто зовсім не динамічний бій. Однак було тут кілька цікавих моментів. Перший стався, коли Ная реверсувала вихід на павербомбу, а згодом провела Бейлі to Belly. Ближче до кінця Бейлі відповіла Самоан дропом. За цим слідувало випадкове падіння чемпіонки на рефері, внаслідок чого утримання Бейлі після Rose Plant не зарахували.
Тіфані вийшла, щоб допомогти своїй подрузі, та коли вона побачила, що обидві учасниці матчу лежать на ринзі, то подумала використати кейс. Проте Ная швидко встала та наїхала на Стретон. Претендентка цим скористалася, а згодом відволіклася на Тіфані та програла. Ная Джекс все ще чемпіонка. Ну, навряд хтось думав, що буде по-іншому. А матч мене приємно здивував, бо було не нудно та часто навіть цікаво. І через це можу поставити поєдинку мінімум 3.25. Третім відбувся бій Фіна Балора та Деміана Пріста. Також досить активним був матч на початку, особливо Пріст рвався побити Балора. Та згодом ірландець перехопив ініціативу і почав повільно домінувати над суперником. Та як би там Фін не намагався, але Пріст постійно знаходив сили, щоб відбитися. Особливо чудово заходили у нього кіки в голову. Деміан почав контролювати хід поєдинку та провів свій Razor's Edge, а потім навіть другий на апрон. Здавалося б, перемога близько, однак судний день тут як тут. Пріст швидко розібрався з Карліто та Макдоною, та ззаду вже його чекав Баор. Але після Coup de Grâce не зміг виграти, Деміан вирвався. Серія повітряних атак від ірландця повинна була завершити матч, та Прісту вдалося зловити його, і Chokeslam вже став вирішальним у їх двобої. Думаю, перемога Деміана точно повинна призвести до продовження ф'юду з більшою емоційною складовою. Сьогодні в цьому плані було непогано, проте не настільки, як хотілося. Та сам матч сподобався. Хороший динамічний поєдинок з кількома крутими моментами. Оцінка цим двом десь 3,75. Між матчами вийшов Triple H і оголосив, що на Crown Jewel відбудуться матчі між світовими чемпіонами обох брендів, у чоловіків і у жінок. Переможці отримають приз у вигляді спеціального чемпіонського пояса. На ринг вийшов Гюнтер, який пообіцяв виграти цей титул. Далі у нього відбулася конфронтація з Голдбергом, який сидів у першому ряду, однак того не пустили на ринг. А от Семі Зейн успішно атакував чемпіона, але їх швидко розійняли. Дивний сегмент, бо сама суть не до кінця зрозуміла, та ще й саме це чемпіонство не має ніякого значення. А от тизер протистояння Гюнтера та Голдберга виглядає цікаво. Повертаємося до матчів, і на черзі в нас Лів Морган, яка захищала світовий титул від Рії Ріплі, яка була дуже рада тому, що Домініка закрили в акулячій клітці. Це дало їй необхідний настрій для потужного старту поєдинку. Легко їй вдавалося впоратися з Морган, поки та не атакувала пошкоджену ногу Ріплі. І з тих пір чемпіонка прям зовсім вже нудно домінувала, продовжуючи працювати з ногою. Лів спіймала кураж і почала проводити три амігос. Однак Рія не дала довести справу до кінця, та як і Пріст провела Razor's Edge. У цей момент Домінік відчинив клітку, однак Ріплі це тільки завело, бо вона безкомпромісно домінувала над Морган. Містеріо так переймався за дівчину, що випав і зачепився ногою за клітку.
Рія почала його бити, наче піньяту, та ззаду на неї напала Ракель Родрігес, що привело до дискваліфікації. Мексиканка провела Ріплі свою коронну бомбу та поклала на неї чемпіонку. Це дало зрозуміти, що кінцівка вийшла зовсім не такою, як повинна була бути. І це ще більше зіпсувало враження від матчу, який і так був своєрідним. Та варто визнати, що з Домініком це зробили непогано, проте воно не сильно рятує ситуацію. Як оцінку вони заслужили хіба що 2 бали, але це я ще добрий. Ну і main event: Соло Сікоа та Джейкоб Фату проти Коді Роудса та Романа Рейнса. Останні два отримали спеціальні виходи, що значно збільшило зіркову прірву між ними та їх суперниками. Довго вони починали, та все ж Коді з Джейкобом видали активну хвилинку. Чемпіон тут виглядав сильнішим, що не сподобалося Соло, який захотів все взяти у свої руки, а Роудс при цьому передав тег Рейнсу. Про це вони, я так розумію, домовилися заздалегідь. Роман накинувся на свого кузена, але той реверсував, чим на кілька хвилин зумів забезпечити домінацію своїй команді над Рейнсом. Та звичайно, згодом Коді отримав свій шанс і залетів дуже яскраво. Не соромився він відразу роздавати фірмові прийоми. Командна робота самоанців змогла забезпечити їм повернення ініціативи. Дедалі вони тонко і методично знищували Роудса та не давали йому передати тег Рейнсу. Та в один момент чемпіон реверсував спробу Сентона від Фату, та дорога Рейнса була відкритою. Нарешті почалося класне видовище. Справжній вождь залетів на ринг і розкидав Сікоа як тільки міг, поки не з'явився Джейкоб. Однак Роудс взяв його на себе, і після сплеша на коментаторський стіл в нас залишилися лише вожді. Роман був готовий завершувати справу після гарпуна, але прийшли Тама Тонга і Тонга Лоа. Рейнс відволікся і сам отримав гарпуна, але в останній момент вирвався. Тонганці підтримували Соло, проте хтось невідомий їх вибив з гри. Ним виявився Джиммі Усо, який нарешті повернувся. Роману це дало можливість таки зробити гарпун, який став переможним. Після матчу Рейнс з Усо обійнялися, а з Роудсом вони просто по-доброму переглянулися, та підступний Bloodline напали на чемпіона. Джиммі з Романом повернулися, щоб прогнати ворогів, і їм це вдалося. Рейнс взяв титул та повернув його Коді, і це був напружений момент. А після прозвучала знайома музтема, і так, Скеля повернувся. Він лише постояв на рампі, а після його рахунку до трьох шоу офіційно завершилося. Можна сказати, на хорошій ноті, бо матч вийшов непоганим, принаймні не таким приторним, як це могло бути, а повернення спочатку Джиммі, а потім Скелі викликало багато емоцій. Складно тут ставити якісь оцінки, але давайте скажу, що в цілому можу поставити 4 Дімона з 5. Хай буде так.
І тепер переходимо до підсумків. Цей BadBlood точно запам'ятається надовго, як мінімум матчем Панка та Макінтайра, але й інші поєдинки також були на рівні, крім одного, який зіпсував цю ідилію. Ще відмічу, що крім якості поєдинків, на шоу була незвичайна святкова атмосфера. Були запрошені легенди WWE та відомі виконавці, сегменти з ведучими також цікаві, ну і повернення суперзірок додали в цьому плані. З мінусів лише провал у матчі Морган проти Ріплі, а також дивний анонс Тріпл Ейча, який подавали як суперважливий, а по факту таке собі. В іншому івент справді сподобався, і в загальному враження від BadBlood я б оцінив на 8 з 10. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Ще варто відзначити, що після завершення шоу фанати зняли відео, на якому Кевін Оуенс напав на Коді Роудса. Що ж, тепер щотижневики ще більше приваблюють до перегляду, а значить, що ПЛЄ було дійсно важливим. Його ми розглянули, і тепер лише дорога вперед, до Crown Jewel. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачі, не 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 бачі.